Тим часом інші снаряди часів Другої світової рятувальники днями знищили. У рамках загальнодержавної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій вони розпочали підготовку Кінбурнської коси до курортного сезону. Насамперед подбали про безпеку від вибухів.
Протягом декількох днів рятувальники обстежували акваторію Чорного моря в районі острова Березань та Кінбурнської коси. Шукали вибухонебезпечні предмети. На площі в 1 гектар таких віднайшлося трохи більше двох сотень. Артилерійські снаряди часів Великої Вітчизняної війни.
Сьогодні завершальний день першого періоду проведення робіт. Виявлені вибухонебезпечні предмети будуть знищено контрольованим підривом. Вогонь!
У травні місяці роботи продовжуються, попри те, що систематично кожного року сотні снарядів підіймаються піротехніками з морських глибин, скільки ще їх там – бозна. І кожен несе в собі небезпеку. Тож рятувальники закликають відпочивальників та місцевих жителів бути обережними і у разі виявлення підозрілих предметів одразу телефонувати 101.